Смушева шапка і кожух, і ця його світлина відома, вона задала сам тренд і поєднувати європейський одяг з українським одягом, а це був доволі, смілива така комбінація для того часу. І разом з тим не просто це демонструвати, а наповнювати глибоким сенсом, тому що одного епатажу і такого сміливого вчинку мало. Потрібно це все підкріплювати фактажем, багажем, і це зміг зробити Тарас Григорович Шевченко своєю і мистецькою спадщиною, і поетичною спадщиною. У нього теж були вишиті сорочки. І те, що він завів цей тренд представляти візуально українство, такий дрес-код українства, на це звернули увагу навіть не сучасні дослідники, а ще на початку ХХ століття Євген Чикаленко зауважив, що світлина, на якій всі зображені просто в європейському костюмі, і тільки Тарас Григорович Шевченко в верхньому одязі. Він зауважив, що, напевно, це було не через фізіологічних якихось причин зігрітися чи якихось інших, а що це було саме бажання от на той момент залишити цю трансляцію, трансляцію українства.